Вітаю. Судячи з усього, війна не закінчиться до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Вона може не закінчитись і після дві тисячі двадцять дев'ятого року. Я вам зараз це обґрунтую. Два-три місяці тому, <laughs> у нас це два-три місяці, да, викликає певний, <clears throat> певний сарказм. Так от два-три місяці тому я ходив по каналам і повторював одну і ту ж саму тезу. Друзі, якщо ми будемо хейтити Трампа, то ми можемо отримати довгу-довгу війну. І мене журналісти і громадяни запитували, а чому так? А, а, а звідки ти це взяв? Ну, я пояснював. Я казав, подивіться, Американський інститут підприємництва, а там документи в публічному доступі. А цей інститут, він пов'язаний трішечки, колаборується з республіканською партією, тобто з, Дон, з Дональдом Трампом. Хоча вони там підкритиковують всі, всі справи, ну, партія є партія, розумієте. І там є документ про те, що буде, якщо війна в Україні не завершиться. Що буде? І, з-поміж іншого, передбачається, що якщо війна не завершиться, то до дві тисячі двадцять дев'ятого року будуть певні кроки. Перше, друге, третє там і так далі. Певна допомога України для того, щоб Україна не рухнула. Посилення тиску на Європу щодо а, її участі в а, допомозі України. І, ви знаєте, я побачив реалізацію цього плану десь за місяць, як він був опублікований. Тобто з'явився план. Причому він з'явився так одразу після президентства Трампа. Я його поширював, ці ідеї. Громадяни агресували. Ну, всі хейтили Трампа, але всі чомусь вважали, що війна таки завершиться. Тобто хейтили Трампа і при цьому не вірили в план війни до двадцять дев'ятого року. А потім десь через місяць-півтора я помітив, що план почав реалізовуватись. Як я це помітив? Ну, по-перше, Трамп почав тиснути на Європу щодо оборонного бюджету. Пам'ятаєте, п'ять відсотків Трамп почав вимагати від Німеччини, від Франції, вони там обурилися, там зібрались на Єлісейських полях, коротше, як діти. Як діти, образились, знаєте, образились на виховательку дитячого садочка, зібрались і там щось, щось вирішили. А потім всі розбіглися, бо прийшла вихователька з лозиною і сказала, зараз буде ой-ой-ой, бой-бой-бой. І всі побігли, всі, всі розбіглися. І все, що було далі, все абсолютно вкладається в цей план. Тобто, ну, от абсолютно. І підписання угоди про копалини, там все дуже важко, там воно було, створення фонду і так далі. І е, тоді я українцям намагався пояснити. Друзі, от хейт Трампа, ну, а це не ви, ну, ви то зрозуміло, ви дивитесь телевізор, ви слухаєте експертів правильних.
Таких, як я, не пускають на канали в основному, а ну, там правильні експерти, які правильно розкажуть, який поганий Трамп, які у нас там гарні перспективи і так далі. Трампа слухати не треба, він, значить, уже сумасбродний, сумасшедший. Ну, добре. Добре. Тоді яка альтернатива? Альтернатива прописана в тому документі. Війна до двадцять дев'ятого року. І чому я зараз про це говорю? Чому говорю? Я перестав про це говорити, думаю, добре, не буду дратувати українців, ну для чого? Будемо мати ж надію, що це все швидше завершиться. І тут Володимир Зеленський. Володимир Зеленський каже, що от нам би війну завершити до кінця президентства Трампа. Нам би війну завершити, бажано, щоб війна завершилась до кінця президентства Трампа. Е, ну, я вже мовчу про те, що якщо війна до двадцять дев'ятого триватиме, то це у нас Верховна Рада десять років, президент десять років, відсутність всяких виборів, там, змінності влади десять років. Ну, то ладно, війна, добре, окей, зрозуміло. Нехай буде так. Але тут виникає питання, стоп, а хто сказав, що війна завершиться в дві тисячі двадцять дев'ятому році до кінця президентства Трампа? Хто, хто це сказав? Ну, Зеленський це і не каже. Він каже, так бажано було б. До речі, цитата є, я в Телеграмі в себе залишу. Телеграм легко знайти, в Телеграмі в пошуку Сергія Ягодзінський. І отут виникає питання, а чому ми вирішили, що війна має завершитись в двадцять дев'ятому році? І я знову додам свої п'ять копійок. Я думаю, що якщо ми не завершимо війну, якщо війна не завершиться до кінця президентства Трампа, в двадцять шостому, в двадцять сьомому, в двадцять восьмому році, то в двадцять дев'ятому вона вже точно не завершиться, тому що Трампу вже буде точно не до України. Він буде зайнятий виборами або, або буде вже починати писати мемуари. Йому буде не до України. Йому стане не до України вже в двадцять сьомому, в кінці, в другій половині двадцять сьомого року Трампу абсолютно буде не цікава Україна. От абсолютно. І отут виникає питання, а хто може прийти до влади після Трампа? І я даю відповідь, це можуть бути демократи. І ми з вами чудово розуміємо, що демократична партія, там Сорос і інші ображені дуже люди будуть намагатися взяти реванш. А реванш – це демократи. Тобто сьогодні в демократів полетить дуже багато грошей. Дуже багато грошей, підтримки для того, щоб вони, вони зайшли на президентський пост. Тому що так вони трішки постраждали. І ю ес ей ай ді, оці всякі грантові, грантоєдські організації, ну там все розпалося, фінансування пропало і так далі. Вони будуть воювати за ці гроші. Вони, вони будуть намагатись повернутися. Але тепер виникає питання, а хто такі демократи? Друзі, а демократи – це якраз ті люди, які Росію мають за ідеологічних, повністю ідеологічних супротивників.
І вони, вони точно не будуть сприяти завершенню війни в Україні. І ви бачили, при Байдені ситуація розгорталась таким чином, що війна не завершилась ні за рік, ні за два, ні за три. Війна тривала всі три роки при Байдені, при Байдені. Ще раз повторюю, тобто я хочу, щоб ви розуміли, при Байдені ми воювали. При Байдені е, у нас не йшло про завершення війни. І Камала Харріс, яка нібито там мала стати президентом, вона взагалі ніякої риторики, крім як байденовської, не мала. Ви скажете, так, почекайте, ну так було більше зброї, було там можливість захистити міста і так далі. Воно то так. І це абсолютно правда. Нам скоротили сьогодні військову допомогу, нам важко, але ж нам і Європа не допомагає. Трамп же ж абсолютно чітко сказав, нехай Європа допоможе. Будь ласка, але де Європа? Бачите, які партнери у нас. Ну добре, все одно це не знімає питання, так все-таки Байден краще і Камала краще. Друзі, а як же краще, коли війна триває? Ніхто не мав риторики зупинити війну. Ми ж не, ми ж не воювали на території Російської Федерації, ми ж не відштовхували ворога. Ми просто оборонялись і були на своїй території. Уявляєте таке питання? І це дійсно є певна халепа. Тому що виходить так, що війна нібито не зупиняється, вона нібито триває і при Байдені, і при Трампі, але тільки Трамп має риторику завершення війни. Демократи навіть не оголошували, що вони мають на меті завершити війну. І це дійсно велике питання. Чи завершиться війна в двадцять дев'ятому році? Чи завершиться вона в дві тисячі тридцятому році? Якщо так піде ситуація далі, я можу дати прогноз, ну, знаєте, у стилі Жириновського. Війна завершиться десь там у дві тисячі тридцятому — тридцять другому році. І це станеться, якщо так далі піде, ще раз повторю, якщо так далі піде, то завершиться воно тільки зі смертю е, нашого головного ворога. Тому що станом на сьогодні е, я не бачу якихось можливостей, якихось перспектив завершення війни ні військовим шляхом, ні дипломатичним шляхом. Дипломатичний шлях пропонує Дональд Трамп, але його ніхто не підтримує. Військовий шлях не пропонує ніхто. Ніхто, крім Російської Федерації, ми змушені захищатися. Все. Європа воювати не хоче. Європа спонсорує Російську Федерацію. Давайте будемо відверто називати речі своїми іменами. Європа спонсорує в даному випадку війну в Україні. Якби ви закупили у Російської Федерації газ хоча б на тисячу доларів, у вас би були великі проблеми в Україні, бо вам би приписали спонсорування тероризму, так? А Європі можна на двісті мільярдів доларів закупити нафти і газу.
Ну, то така справа, знаєте, то, то інше, як у нас є така історія, то інше. Тому перспективи ось такі. І ще раз повторюю, ніхто нікого не лякає. Це е, відео про е, реакцію Володимира Зеленського. Тобто нам би війну завершити до кінця каденції Трампа. По-перше, це дуже далекий термін. Я би хотів, щоб ставили, ставили ми більш реальні цілі і більш близькі цілі. В двадцять шостому році, ми бачимо, двадцять п'ятий вже практично вже ніяк. двадцять п'ятий осінь, двадцять шостий весна, двадцять шостий літо і так далі. Не потрібно отак відкладати аж на двадцять дев'ятий рік. І головне, проблема в тому, проблема в тому, що якщо Трамп піде з відкритою війною в Україні, війна буде тривати. Тому що з великою долею ймовірності до президентського крісла в Штатах наступним прийде демократ. А це продовження війни. Можливо, з більшою кількістю зброї, можливо, з більшою кількістю допомоги. Європа буде продовжувати стояти в остороні, але аплодувати, як вони це вміють, в тіні. Переозброюватися будуть і так далі. Ми вже побачили, що таке Європа без Америки. Ми вже побачили. Це ноль, це ніщо. Америка без Ам-, Європа без Америки допомагати нам не хоче і не буде. Тому ситуація ось така. Перспективи ось такі. Я хочу, щоб ви спокійно на це реагували. Ми бачимо, що попри все, у ворога немає необхідного ресурсу для того, щоб вести наземну операцію, а тільки наземна операція може робити окупацію. Обстріли, так, на жаль, це, це є. Тому укриття, безпека, зберігайте, е, зберігайте психологічний настрій, е, пам'ятайте, що загинути від дрона чи від ракети – це не ваша доля, бо люди так, е, як доля, так доля. Ні. Це терор, це війна, це не доля. Загинути від дрону, який збився по траєкторії або збили по траєкторії, він випадково прилетів до вас, це не ваша доля. Тому бережіть себе і е, не майте абсолютно невиважених надій. У мене надія була. Надія на, доль... на Дональда Трампа. Але сам Дональд Трамп не може нічого вирішити, якщо більше ніхто не хоче завершення війни. Тому я вибачаюсь, але в двадцять дев'ятому році, в двадцять дев'ятому році війна може також не завершитись. Тому я дуже сподіваюся, що Володимир Зеленський, який говорить, що ми маємо завершити війну в каденції Трампа, розуміє всі ці ризики, і оточення Володимира Зеленського розуміє. І ми дійсно будемо робити все, щоб цю війну завершити за каденції Трампа. Бо далі можуть бути дуже-дуже складні перспективи. Бережіть себе і не забувайте підписуватися.